Вітаю! Ви на каналі My Knitted Cat. З вами Ганна, і сьогодні таке нестандартне відео для мого каналу. Я хочу відповісти на питання тегу в'язання та професія. Я знайшла його на просторах інтернету, на нього відповідала пані Галина з каналу Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І я хочу щось так подивилася це відео, і мене надихнуло її відео. Думаю, ну, трошки з вами поспілкуюся. Я буду трошки відволікатися, займати собі руки. Розпочала я процес новий, тому що у нас шалений тиждень стартів у проєкті Олени Буганової. Я в'яжу шкарпетку. Щось так пригадалося мені хлопці. І цей тиждень стартів в мене шкарпетки дуже багато. Я в'яжу шкарпетку, це українська вовна, це вже розпочата бобінка. Тут зв'язано вже було шкарпетки, зв'язано було пару шкарпеток чоловічих і шкарпетку для шпиталю, адаптивну. Ось. І, <coughs> вибачте, під мод я взяла розпущений светрик. Теж, ну, в мене отак от воно лежить, тут светрик, цілий светрик, тому ниток багато. Так вони в мене в парі лежать в пакуночку. І я вирішила пов'язати з цієї ниточки шкарпетки. Це шкарпеточка така, от я 4 рядочки зробила виворотною гладдю і перейшла на резиночку 3 на 1. Ось. Ну, давайте почнемо, тому що в мене настрій поспілкуватися, буду довго вступати, <laughs> вступне слово казати. Так. Перше питання цього тегу: працюєте чи домогосподарка? Я працюю. Я працюю, в мене повна зайнятість на ставці в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Кому цікаво, приходьте, поспілкуємося до музею. Ось робота така і творча, і відповідальна. Я начальник відділу і Ми працюємо, робимо так, щоб про музей чули, знали, люди приходили і розуміли, що це цікавий музей, не дивлячись на те, що це музей про мистецтво, тому що це, ну, своя специфіка. Є у нас, наприклад, краєзнавчий музей, історію краю більше люди цікавляться, ніж мистецтвом, тому що до мистецтва це треба мати когось певний настрій, когось підготуватися морально готовим до цього. Хтось полюбляє саме мистецтво, у нас є постійні відвідувачі, які ходять на майже всі наші заходи. Тобто, ну, така ситуація. Друге питання. Як поєднують роботу та хобі? Поєдную іноді. Як сказати, скажімо так, в'язання на роботі я не можу використовувати в своїй роботі. Працювати на роботі, в'язати я теж не можу, в мене немає такої можливості, тому що в нас постійно є якісь справи. І якщо я, наприклад, буду готувати нову екскурсію або програму, і <laughs> хтось зайде і побачить, що я паралельно в'яжу, ну, я навіть не можу уявити, яка буде реакція. Тобто, ну, краще цього не робити. Тому от, такого поєднання в мене немає. Але ну, робота та хобі. Я ж займаюся не тільки в'язанням, в мене ще вишивка, в мене ще є, ну, трошки шиття такого початкового рівня, це до інших професійність, це до інших каналів. Причому настільки початкового, що я розпочала там дещо шити місяць тому, і, ну, в мене таке навантаження на роботі, що я приходжу, я не можу себе заставити ну, розкрити машинку. Тому що, ну, мені треба для шиття такий стан певний. Ну і невтомленість, тому що там трошки не так відріжеш, і все ж треба викидати або щось інше робити. Але є один вид рукоділля, який я опанувала, до речі, завдяки роботі, і який я використовую в своїй роботі. Це квілінг. У мене є декілька робіт, і саме музей, він змусив мене цим займатися. Тому що колись давно, ще коли моїй дитині було 5 чи 7, 8 років, у мене був потяг до квілінгу, але до Ютубу, <laughs> про Ютуб тоді взагалі мови не було. У мене був потяг до квілінгу, і ми з дитиною робили, навіть дідусю зробили картину, там квіточки на день народження. Ця картина досі висить у нього в кімнаті. Тобто такий подарунок вийшов. Ну, там більше я робила, ніж дитина моя. І потім вже працюючи в музею, ну, постійно у нас питання таке, щось нового, що б такого нового зробити. І якось я сиділа, сиділа, кажу, давайте я квілінгом займуся. Спробую опанувати. Ну, в мене, я коли з дитиною займалася, щоб почати з інструментом для квілінгу працювати, я зламала декілька інструментів, я дуже, ну, надто туго крутила смужку. І в мене <laughs> в смужці, <laughs> в цьому циліндрику, в цій спіралі, да, навіть спіраль, можна сказати, яку з квілінга крутять, в мене залишалася <laughs> в цій спіралі серединка з інструменту для квілінгу. Потім, ну, у нас є магазин «Художник» в Миколаєві, він такий, я б не сказала, що дешевий, але там товари для художників, ну, для декоративно-ужиткового мистецтва. А квілінг – це, ну, я думаю, більш декоративно-ужиткове мистецтво. І я купила в цьому магазині, ну, я думаю, професійний. Ну, в мене рука недовга, коротка і широка. І такий малесенький-малесенький інструмент, і він мене так ліг в руку, все. І, ну, по-перше, це я не купувала дешеві, я витратила, так, налаштувалася, що, ну, якщо я вже така <laughs> типу майстриня, ну, щось роблю, да, то мені треба вже і інструмент такий, ну, і цей інструмент вже живе 2 роки нормально. І, ну, якось він мене, кажу, він маленький, і ручка там невеличка, і якось він в руку так ліг, і дуже, дуже зручно, дуже, дуже швидко все виходить. Ось так пов'язано. Тобто я майстер-класи проводити почала, але я скажу одне, що квілінг – це специфічний такий вид рукоділля, що, ну, більше 6 осіб на майстер-клас я, наприклад, не можу запросити, тому що, особливо, якщо дитина прийшла, вона ніколи взагалі не бачила ні цих смужок, ні того інструменту, то показати кожному, і, ну, у нас девіз, я не знаю, установка така, що кожен виходить з готовою роботою. Хоча б, ну, тобто квілінг, от скільки ти встиг там квіточок накрутити, да, стільки ти і робиш. <laughs> Стільки і є. Ти з цими квиточками виходиш ну, з аудиторії. Ось. І тому, тобто, повністю увага приділяється дітям, і навіть 6 я розриваюся. Ну, дітям, дорослі приходять, це в мене всі приходять дуже багато людей. І я розриваюся, просто я повинна одночасно кожному показати, взяти в руки його руки, показати, або показати своїми руками як, але це час витрачений на кожного, тому що в когось, а я це знаю, пішло. Когось навпаки, я не знаю, як тримати, і покажіть мені, як зручно. Ну, ти не знаєш, поки люди не прийдуть на майстер-клас, він не почнеться, ти не знаєш, як він піде. Про це передбачити неможливо. Тобто, ну, скажімо так, от я пов'язую рукоділля та квілінг, який тепер став вже моїм хобі, і професію. Чи задумувалася, що хобі в'язання може стати основним видом доходу? Я не тільки задумувалася, я пробувала декілька разів, як правило, це було в періоди, коли я хотіла змінити роботу, або щось відбувалося. Ну, я втрачала роботу, та, не було роботи в мене. І, ну, що перше? <laughs> Рукоділля, в'язання. Я намагалася дуже багато разів, але, <coughs> вибачте, ну, по-перше, якщо ти займаєшся рукоділлям і хочеш зробити його як основний дохід, то це внески матеріальні, да? Тобто я ж не можу з нічого зв'язати. Ну і тут уже починається, там того не вистачило, там того не вистачило. Я нав'язувала, у мене були моменти, я нав'язувала, починала я, ну, в мене якось так <laughs> хвороба основна — це шкарпетки. Я в'язала, в мене був момент, коли я нав'язала по 3 пари всіх розмірів. В мене люди купували, був момент, коли в мене замовляли, це було до війни. Потім я зрозуміла, що ціни низькі, що можна брати за цю роботу більше. Почала там YouTube з'явився, почала дівчаток дивитися, якось популярним став. І я зрозуміла, що я можу за цю роботу брати більше. Миколаїв — це не те місто, там все можна тільки за 3 копійки продати. Ну, може, не все, але ну, якось так, ну, в мене так пішло, чи в мене, може, енергетика така, що, ну, якось так воно йде. Ось. І тому я Закинула це, і як такий ковток повітря це YouTube. Особливо я YouTube канал завела до війни, коли почався ковід. Потім я закинула, тому що не було спільних проєктів, не було цього всього. І <coughs> фактично розвивати YouTube мій канал не дуже хотів. Ну, зараз я теж не дуже так задоволена експресією, з якою перегляд збільшується. Ну, це може і моя провина, тому що, ну, робота, я ж кажу, робота в мене займає дуже багато часу, і я не можу дозволити собі там в'язати на роботі. А єдине, що я можу зробити, зараз повернусь трошки до першого питання, коли я їжджу в обід годувати матусю з бабусею, тому що вони в мене, ну, бабусі 91 рік, Альцгеймера, матуся інвалід, вона не бачить 10 років вже. І тоді я все роблю, що мені потрібно, і сідаю, хвилин 10 засікаю, я можу пов'язати. Якщо там не треба, ну, буває, що комусь погано, ну, різні життєві ситуації, да, всі ми люди. І тоді, ну, якщо все окей, в мене є час, я можу 10 хвилин, я засікаю прямо 10 хвилин пов'язати. Тобто я завжди ношу з собою, в мене є дорожній процес. Може, тому багато шкарпеток, що я знаю, що мені треба щось взяти. І щоб воно було вже розпочати, або, ну, буває, що не розпочати. Так, ось такі в мене справи. Так, тобто, і давайте повернемося до третього питання. Тобто, доход, да, я задумувалася, були такі моменти, але результатом я не задоволена. Ну, це я на себе більш корю, тому що чогось мені не вистачає, і не вистачає сміливості мені особисто от зануритися в рукоділля повністю. Мені постійно треба, щоб була робота. Ну, тому що я так вже років 20 живу, і це вже стиль життя. Тобто мені постійно потрібна робота, а рукоділля, ну ось YouTube, це, да, це така віддушина в мене конкретна, я можу з вами поділитися чимось, хтось дивиться, хтось не дивиться, але, ну, так воно є. Четверте питання. Чи хотілося вам більше часу витрачати на улюблене хобі? Звісно, особливо, <laughs> коли на роботі якісь там ситуації складні, туди не хочеться йти, але ти змушений. Я так дивлюся із сумом на свої проєкти і думаю, боже, я б зараз і це би пов'язала, і це би пов'язала.
Звісно, хотілося б і постійно хочеться, але домашні справи, але життя, корективи постійно, тому, ну, не виходить в мене більше часу, ну, іноді виходить, я так сподіваюся, на літо дуже, що мене <laughs> трошки схлине у нас наплив, бо зараз, сьогодні у нас субота, 10 травня, і 18 травня День музеїв, він в неділю, 16 травня в п'ятницю у нас святкування, і на моїй голові оця вся організація, запрошення гостей, тобто все, я вже завантажена, і травень мені треба пережити. Ось так. Так, п'яте питання. Якщо у вас було можливість обрати роботу, вибрали б ви роботу, що пов'язана з рукоділлям? Дуже складне питання для мене. Тому що я за професією, за дипломом, я історик. Мені вистачило розуму захистити кандидатську дисертацію самій її написати. Тому, ну, скажімо так, це те, що я нікому не віддам. Це моє особисте, мною зароблене, мною просиджене, скажімо так, знищений хребет, мої мізки, дуже багато часу, купа відряджень до Києва, у бібліотеки. Ну, це окрема тема, це кайф, це той позитивний момент у написанні будь-якої наукової роботи, коли тобі треба архіви, і тобі дають відрядження, і ти їдеш туди, коли ти хочеш. На даний момент, ну, в мене був Київ, це особлива така атмосфера, дуже класна. Ось тому, мабуть, ну, от в мене зараз трошки з рукоділлям, бачите, пов'язана діяльність моя. Ну, з-за того, що це музей, тобто це, я не знаю, це у мене посада, не знаю, називається, мабуть, спеціаліст широкого профілю. І ти повинен видавати наукові статті, ти повинен Проводити екскурсії грамотно і так, щоб людям це було цікаво, щоб люди не сказали, що це за фігня, а сказали, мені подобається. Це дуже іноді, ну, залежить від відвідувача, іноді важко, іноді ні. Ось, і дуже багато часу я вже витратила на це, тому, ну, якщо життя повернеться якось боком іншим, може, я і оберу професію, пов'язану з рукоділлям. Мабуть, для того треба якісь зміни в моєму житті. А може, навпаки, іноді буває, що цілий день би сидів, в'язав, вишивав. То іноді мізки вимагають, щоб я щось таке робила більш, ну, щоб них завантажувати. Тобто пов'язана з читанням книжок, пов'язана з пошуком матеріалів, архівами. Тобто дуже такий момент цікавий в цьому плані. Ось, ну і, мабуть, це моя відповідь на це запитання. Шосте питання. Вам подобається ваша професія? Так, мені дуже подобається моя професія, тому що вона, як вже зрозуміли, вона різноманітна, вона, ну, іноді такі неочікувані ситуації різні бувають. Тобто мені подобається це. Тим паче, що я можу використати рукоділля, і я планую використати вишивку в своїх майстер-класах. І, ну, в'язання вагаюся, але, може, щось придумаю, я подивлюся ще. Тому що, ну, постійно якісь в голові крутяться ідеї. Чим мені подобається моя професія? Тим, що постійно ти вирішуєш щось нове, ти якісь питання, якісь проблеми, постійно щось нове. Не буває такого, що ти сидиш і тобі нудно. Сьоме питання. Як ставляться ваші колеги до того, що ви в'яжете? Ну, колег в мене, ну, багато, не багато, ну, скажімо так. У відділі в мене нас 4 разом зі мною. У відділі ставляться добре, підтримують, розуміють. Ну, у нас взагалі якось створився такий мікроклімат, що у нас один одного розуміє. Це рідко буває. Ось, і з розумінням, я б сказала, коли щось новеньке одягаю, запитують, чи сама в'язала, чи ні.
Ну, коли щось, коли готуюсь до майстер-класів, мені треба, ну, майстер-клас. Якщо я даю майстер-клас дітям або дорослим, байдуже, я повинна показати. Наприклад, у мене якась тематика. Ну, от квіти, да? Весна, квіти. Я роблю якийсь елементарний майстер-клас, елементарну якусь поробку для людей, які приходять вперше, її ускладнюю. Для тих, хто, ну, середній рівень, але це дуже рідко буває для квілінгу. Чи мені так щастить в дужках, я не знаю, в чулупках. Так, іноді, ну, я повинна наробити свого щось. Тобто поробка – це поробка, а окремо я ще роблю свої якісь поробочки, чи то листівочки, чи якісь об'ємні роботи я показувала, і в вернісажі осінніх барв я картину робила. Ну, тобто такий момент доволі цікавий. І я тоді сижу, у нас є ще такий момент, що ми чергові адміністратори, ми сидимо в холі. Я, ну, до речі, завтра буду чергувати. Ми сидимо в холі, зустрічаємо відвідувачів, тобто, щоб хол самотнім не залишався. І тоді я розкладаю свої <laughs> всі багатства і починаю щось робити з майстер-класами, робити поробки. І тоді всі ходять, особливо коли робочий день, тобто не вихідні. На вихідні ми таки сидимо з доглядачами. І тоді ходять, ну, хтось там щось каже, або що ти робиш. Ну, спочатку так дивувалися, а потім просто, що ти зараз робиш, а як? Ну, не всі, не всі. Хтось повз проходить, комусь не подобається, хтось зиркає, ну, по-різному. Ось, ну, звісно, приємно, коли люди, які звертають на тебе увагу, ну, бачиш якусь коли щирість, то, ну, дійсно приємно, що ти не як оцю опудала сидиш, ну, дійсно, воно комусь треба. Дуже приємний такий момент. Так. Наступне запитання. У вас робили замовлення ваші колеги? Хто мене дивиться довго, той знає, що мій, ну, більшість мого часу, навіть влітку, захоплюють шкарпетки. Ось, і шкарпетки так, робили замовлення. У нас було, що у жінки, колеги, коліжанки, верніше, хлопці, ну, сина призвали до лав ЗСУ, і, ну, звісно, для мене що я зв'язала. Попрохала, прохання було зв'язати шкарпетки, я зв'язала шкарпетки, дуже були вдячні, тепленько було, все було нормально. Ось діткам шкарпетки замовляють, я в'яжу, ну, рідко це буває, як правило, так, жовтень, коли починається, вже розумієш, що скоро опалення, бо у нас південь України і сонечка в нас багато. Ось тут такі варіанти, да, так були. І останнє питання. У вас видається хвилинка на роботі, щоб пов'язати. Ну, фактично, я на нього вже відповіла. Теоретично, може, десь, але фактично це для мене неможливо, тому що я постійно вирішую якісь питання, щось. Тобто ти у русі, постійно у русі. Якщо ти сів, ти швиденько робиш якийсь документ, тобто щось на комп'ютері. Тому що в будь-який момент може хтось прийти, і ти вже перемикаєшся на інший вид діяльності. Ось так. Я вам наговорила. Трошки збільшилася моя шкарпетка, хто спочатку дивився і додивився до цього моменту. Трошечки я пров'язала шкарпеточки. Ось. І дуже вдячна тим, хто поставить лайк, залишить коментар. Може, якась думка у вас є на свої питання, і ви хочете зі мною поділитися. Може, мої оце купа купезна слів визвала у вас якісь запитання до мене. Будь ласка, запитуйте, я радо відповідаю на коментарі. Хто не підписався, не забувайте підписуватися на мій канал, бо щось там в мене застопорилося, я хочу розвиватися далі. У мене купа планів, тому, будь ласка, підтримайте мене, я дуже прошу. Побачимося в нових відео.